Добрий день, з вами психолог Анастасія. І це терапевтична казка «Хазяйка Мідної гори». У серці високих гір, де камені сяють, наче зорі, жила хазяйка Мідної гори. Вона була прекрасна, як світанок, її волосся сяяло, мов золото, а очі виблискували, наче смарагди. Весь свій вік вона провела серед скарбів, золота, рубінів і найчистіших смарагдів. Хазяйка пишалася своїми багатствами, вона оберігала їх від усього світу, боячись, що хтось зможе забрати хоча б один камінчик. Її гора була її домом, її фортецею і всім, що вона знала. «Тут я в безпеці», – говорила вона собі. «Ніхто не зашкодить моїм скарбам, і я завжди буду захищена». Але з кожним роком хазяйка все частіше дивилася на вузький вихід із гори. Вона чула, як за межами її світу шумить вітер, співають птахи. Інколи їй здавалося, що вона чує дзвінкий сміх людей, що живуть там, зовні. Це небезпечно, казала вона собі. Світ сповнений хаосу і непередбачуваності. Тут, у моїй горі, є все, що мені потрібно. Одного разу до гори прийшов мандрівник. Він був молодий, світлоокий, із простим одягом, але з відкритим серцем. Він побачив вхід до печери і наважився увійти. «Що ти тут шукаєш?» – суворо запитала хазяйка, коли побачила незнайомця. «Нічого», – відповів він. «Я просто почув, як ти співаєш. У тебе дуже гарний голос». Хазяйка здивувалася. Вона давно не співала для когось, лише для себе, щоб розвіяти тишу. «Ти дивний», – сказала вона. «Усі, хто приходять сюди, хочуть тільки моїх скарбів». «Скарби – це не те, що я шукаю», – відповів мандрівник. «Я люблю світанки, запах трави після дощу і дотик теплого вітру. А що любиш ти?» Хазяйка замислилася. Вона не знала, що відповісти. Мандрівник залишився біля входу до гори і почав розповідати про світ зовні. Про річки, які танцюють на сонці, про зірки, які здаються такими близькими, що їх можна торкнутися рукою, і про свободу, яку дарує вітер. Слухаючи його, хазяйка відчула щось нове – тугу. Їй захотілося побачити це все на власні очі, вдихнути свіже повітря і доторкнутися до теплого проміння, але страх залишити гору стискав її серце. Якщо я залишу свої скарби, вони можуть зникнути. Я залишуся без нічого. А ти справді знаєш, що вони приносять тобі щастя? – спитав мандрівник.
Тієї ночі хазяйка не могла заснути. Вона ходила печерою, торкаючи своїх смарагдів, але вони більше не здавалися їй такими чарівними. Нарешті вона зважилася. Вперше в житті вона ступила за межі гори. Вітер обійняв її, і вона вдихнула свіже повітря. Вперше вона відчула себе по-справжньому живою. «Світ, він не такий, як я уявляла», – прошепотіла вона, дивлячись на яскравий світанок. З того дня хазяйка більше не замикалася в своїй горі. Вона почала виходити назовні, торкатися трав, слухати спів птахів і вдивлятися в нічне небо. Її скарби залишалися вгорі, але вони більше не були її єдиною радістю. Хазяйка зрозуміла, що справжнє багатство – це не те, що можна замкнути в кам'яній фортеці. Це свобода, це відчуття вітру в волоссі, сміх, радість від кожного прожитого дня. «Я була сліпа», – сказала вона одного разу мандрівникові. «Мої скарби – це лише речі. Справжнє щастя – це жити, відчувати, дихати». І з тих пір хазяйка Мідної гори стала іншою. Вона більше не була полонянкою своїх страхів і багатств. Вона стала вільною, і її серце, подібно до смарагда, сяяло теплим світом. Безпека і багатство можуть дати відчуття стабільності, але справжнє щастя у свободі, у сміливості відкритися світу та вміння жити наповну. Чудового вам дня! До побачення!